Підозрюваного у держзраді президента "Мотор Січі" В'ячеслава Богуслаєва можуть обміняти на українських військових. Про це повідомив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що до справи Богуслаєва зібрали досить великий обсяг конкретних доказів. Зокрема, у збитих російських вертольотах були знайдені деталі, що вказують на їхнє виробництво на "Мотор Січі". Також у Богуслаєва знайшли російське громадянство, тож його можуть обміняти на українських військових, так само як і Медведчука. Подоляк зазначив, що буде використовуватись будь-яка можливість, щоб обміняти російських громадян на своїх. Нагадаємо, керівника "Мотор Січі" В'ячеслава Богуслаєва затримали за підозрою в держзраді. Як встановило слідство, запорізька компанія продовжувала поставляти запчастини на російські ударні вертольоти навіть під час повномасштабного вторгнення.